Ласкаво просимо. Сьогодні ми в кафе. Навчіться замовляти напої та закуски. Кава. Кофі. Кофі. Я хочу кави, будь ласка. graag koffie, alstublieft. Чай. Ті. Ті. У вас є чай? Heb je thee? Croissant. Een croissantje. Een croissantje. Ja, croissant. Ik neem ook een croissantje. Zmolekom. Met melk. Met melk. Kavo boedlaska. Koffie met melk, alstublieft. Давайте переглянемо замовлення. Ваша черга. Я хочу кави. Ik wil graag koffie. Ваша черга. У вас є чай? Heb je thee? Тепер просимо додаткові. Цукор. Suiker. Suiker. Moosna niet Tokor Boedlaske? Mag ik suiker alstublieft? Parol wi wifi? wifi wachtwoord. Wifi wachtwoord. Shotake Wat is het wifi wachtwoord? wachtwoord? kimnata. De badkamer De badkamer. Де ванна кімната? Waar is het toilet? Ваша черга. Просіть те, що вам потрібно. Ваша черга. Можна цукор? Mag ik suiker? Ваша черга. Що таке пароль Wi-Fi? Wat is het wifi wachtwoord? Послухайте розмову в кафе. Що б ви хотіли? Wat zou je willen? Будь ласка, каву з молоком і круасан. Koffie met melk en een croissant alstublieft. Ось ти. Hier ben je. Дякую. Що таке пароль wi Wi-Fi? Bedankt. Wat is het wifi wachtwoord? Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Каву з молоком. Будь ласка. Кофі мелк, аустюблифт. Ваша черга. Я теж візьму круасан. Ікнейм окн croissantje. Ваша черга. Де ванна кімната. Where is the toilet? Молодець. Приємної кави. До зустрічі наступного разу.